Люденьки, всім привіт! До вашої уваги витрата пального автомобіля Volkswagen Golf вже 8, вже почали приїжджати вісімки. Дивимося дані за сьогодні, будемо дивитися від запуску вранці в Києві, коли я його забрав. 9:34 годин я їхав, 613 км проїхав, середньої 64 і витрата 6,9, вибачаюсь, літри на 100 км. Чому так багато? Автомобіль весь час за собою тяг причіп з квадроциклом, завантажений колесами в багажнику, потім на половині шляху підсіла плюс одна людина, і це все в доволі жвавому темпі. Під капотом у нас 2 літра турбодизель, такий самий, як на гольфах сьомих, 2 літра 150 кінських сил, і не назвеш тепер це коробкою, ну але DQ381 у нас робот під капотом і передній привід колеса 16. Власне, така витрата. До Києва він дійшов з витратою 4,9 при там 130-140, навіть іноді більше швидкості. Отакі показники. Власне, збираємо готувати, робити огляди. Вон сьомий мій стоїть, морда в морду. <laughs>